Таких би почаще. Так, ну я думаю, тут мені навіть ніж не потрібен буде. Очевидність зрозуміла. Не завались тільки, будь ласка, дай мені дозняти. Так, "Над пропастю во ржи". А раз книжка. І. Ой, а що це за мова? А... <laughs> Так, по-перше, нема ніяких а, знаків того, що це за книга і чия це книга. А по-друге, ця книжка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. По-третє, це поезія Давида Гурамашвілі на українській мові в перекладі Миколи Бажана. Але, офігеть, тут є така мова і є наша мова. Є така мова і є наша мова. Офігеть. Прикольно. Типу, оригінал іде і йде переклад на українську мову. Клас. Такого я ще не бачив. Прикольно. Загуглимо, скільки це е, може коштити. Я це викладу в групу в Телеграмі, залітайте. До речі, у нас Кобзар продався, ви от могли його бачити в попередніх випусках, за двісті десять гривень. А щоб ви розуміли, Кобзар тисяча дев'ятсот тридцять першого року я аналогів не знайшов взагалі в проданих, а альтернативні варіанти Кобзара цього ж году коштують від двох тисяч гривень. Від двох тисяч гривень. Найдорожчий лот в проданих, який я знаходив на Віоліті, коштує п'ять тисяч вісімсот гривень. Кобзар тридцять другого року. Прикиньте.